Шановні друзі, шановні колеги, сьогодні я хочу розповісти про один з найефективніших напрямків профілактичного лікування розсіяного склерозу – про терапію анти Сі Ді двадцять. Незважаючи на те, що лікування розсіяного склерозу має ще й інші напрямки – лікування загострення та симптоматичне лікування, хвороба-модифікуюча терапія – це стратегічно найважливіша складова лікування, тому що саме вона впливає на основні патогенетичні механізми захворювання. Хвороба-модифікуюча терапія уповільнює прогресування хвороби, попереджає або зменшує частоту загострень та запобігає незворотнім ушкодженням. Це робить Х М Т основним стратегічним напрямом у боротьбі із хворобою. Терапія, що націлена на Сі Ді двадцять, є одним з із ключових підходів у лікуванні як ремітуючого, так і прогресуючого розсіяного склерозу. І це підтверджено численними клінічними дослідженнями. Молекула Сі Ді двадцять – це білок, який знаходиться на поверхні Б-лімфоцитів, клітин імунної системи, що відіграють важливу роль у розвитку розсіяного склерозу. Вважається, що Б-клітини сприяють запаленню та пошкодженню мієліну в центральній нервовій системі шляхом вироблення аутоантитіл, активації Т-лімфоцитів і секреції прозапальних цитокінів. Завдяки своїй ролі у патогенезі розсіяного склерозу Сі Ді двадцять став важливішою мішенню для терапії. Біологічні препарати, спрямовані на знищення Б-клітин, які експресують Сі Ді двадцять, демонструють високу ефективність у зменшенні активності захворювання, зниженні частоти рецидивів і уповільненні прогресування. Як і всі препарати моноклональних антитіл, анти Сі Ді двадцять пройшли еволюцію від мишачих до повністю людських. На сьогодні для лікування розсіяного склерозу існують чотири анти Сі Ді двадцять моноклональних антитіла. Це ритуксимаб, окрелізумаб, офатумумаб та ублітуксимаб. Хоча усі ці препарати зв'язуються з однією мішенню, вони мають різні молекулярні та фармакологічні властивості. А зараз давайте більш детально розглянемо кожен з них.
Почнемо з ритуксимабу. Ритуксимаб – одне з перших моноклональних антитіл, розроблених проти сі ді двадцять. Він відноситься до хімерних антитіл, тобто складається з мишачих та людських компонентів одночасно. З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року препарат використовують для лікування гематологічних та аутоімунних захворювань, таких як Б-клітинна лімфома, рефракторний ревматоїдний артрит та деяких васкулітів. У дві тисячі п'ятому році ритуксимаб вперше був застосований для лікування високоактивного розсіяного склерозу. У тому ж році почалося клінічне дослідження ЕРМЕС, яке стало початком великого шляху терапії анти сі ді двадцять. У дві тисячі восьмому році були опубліковані результати цього дослідження. Воно продемонструвало значне зниження активності захворювання в результаті лікування ритуксимабом. Надалі на підставі цих даних були створені інші моноклональні антитіла, саме для лікування розсіяного склерозу. Ритуксимаб застосовується внутрішньовенно крапельно в дозі п'ятсот або тисяча міліграм кожні шість місяців. В деяких випадках можливо використання високих доз тисячі — двох тисяч міліграмів, розділених на дві інфузії протягом одного місяця. Перед застосуванням препарату необхідна премедикація метилпреднізолоном в дозі сто двадцять п'ять міліграм внутрішньовенно крапельно. Найчастіші побічні явища цього лікування – це інфузійні реакції. Алергічні реакції виникають рідко і зазвичай не потребують припинення лікування. Але пацієнти, які тривалий час знаходяться на лікуванні ритуксимабом, мають високий ризик розвитку інфекцій. Також можливі випадки реактивації туберкульозу та гепатитів у пацієнтів, які отримували лікування ритуксимабом. Цитомегаловірус, вірус простого герпесу та вітряної віспи зустрічаються рідко, але також можуть бути пов'язані з лікуванням ритуксимабом. Ритуксимаб досі не схвалено для лікування розсіяного склерозу. Однак у листопаді дві тисячі двадцять третього року ритуксимаб був включений ВООЗ до списку лікарських засобів для лікування розсіяного склерозу. Створення цього моноклонального антитіла надало нам нові розуміння та можливості у лікуванні розсіяного склерозу. Наступний препарат, який ми розглянемо, це окрелізумаб. Це гуманізоване анти сі ді двадцять моноклональне антитіло. У дві тисячі сімнадцятому році він був схвалений для лікування клінічно ізольованого синдрому, первинно прогресуючого та рецидивуючого ремітуючого розсіяного склерозу у дорослих.
Зверніть увагу, на сьогодні це перший та єдиний препарат для терапії первинно прогресуючого розсіяного склерозу. Застосовується в якості внутрішньовенної інфузії, першу дозу вводять у два етапи – по триста міліграмів на перший та п'ятнадцятий день, надалі по шістсот міліграмів кожні двадцять чотири тижні. Як і його попередник, ритуксимаб, окрелізумаб потребує премедикації метилпреднізолоном для кращої переносимості препарату. Серед побічних явищ зустрічаються інфузійні реакції, такі як набряк гортані, свербіж, висипання, почервоніння обличчя, бронхоспазм, брадикардія, зниження артеріального тиску, пітливість, загальна слабкість, лихоманка. Також можливі інфекції верхніх дихальних шляхів, назофарингіт та інфекції сечовивідних шляхів. Нещодавно було створено нову форму препарату для підшкірного введення в дозі дев'ятсот двадцять міліграмів. Перейдемо до наступного препарату – офатумумаб. Це повністю людське анти сі ді двадцять моноклональне антитіло. Він був схвалений еф ді ей у дві тисячі двадцятому році для лікування клінічно ізольованого синдрому та рецидивуючого ремітуючого розсіяного склерозу у дорослих. Препарат вводиться пацієнтам самостійно, підшкірно. Спочатку в дозі двадцять міліграмів на перший, сьомий та чотирнадцятий день, а потім кожен місяць, починаючи з двадцять восьмого дня. Найчастіші побічні явища – це інфекції, нейтропенія, місцеві реакції, анемія, тромбоцитопенія, пневмонія. На сьогоднішній день цей препарат вважається інноваційним лікуванням, тому що він має деякі переваги перед своїми попередниками. Він не потребує премедикації, шпиталізації, вводиться самостійно пацієнтам, що дуже зручно, має значно менше побічних явищ, тобто є найбільш безпечним. І останній у моїй доповіді препарат – ублітуксимаб. Це нещодавно розроблене хімерне моноклональне антитіло, яке націлене на окремий епітоп на антигені сі ді двадцять. У грудні дві тисячі двадцять другого року препарат схвалено еф ді ей для лікування клінічно ізольованого синдрому та рецидивуючого ремітуючого розсіяного склерозу у дорослих. Поки що препарат не представлений в Україні. Препарат вводять внутрішньовенно крапельно по сто п'ятдесят міліграмів першого дня, потім чотириста п'ятдесят міліграмів на п'ятнадцятий день, потім чотириста п'ятдесят міліграмів кожні двадцять чотири тижні. Побічні явища облітуксимабу – це інфузійні реакції, інфекції верхніх та нижніх дихальних шляхів, герпесвірусна інфекція, біль в кінцівках, безсоння та слабкість.
Немає даних про серйозні та опортуністичні інфекції у пацієнтів, хто приймав ублітуксимаб. Огляд препаратів закінчили, але що ще потрібно зазначити? Важливе значення має контроль безпеки пацієнта до та під час лікування анти сі ді двадцять, тому що будь-який препарат хворобомодифікуючої терапії повинен бути безпечним. До початку лікування необхідно визначити рівні імуноглобулінів G, M та А у сироватці крові, рівні печінкових та ниркових показників, інфекційний статус та визначити показники клінічних аналізів крові та сечі. Пацієнт повинен мати статус щеплень, включаючи вакцинацію для профілактики пневмококової інфекції. Ем ер те з контрастуванням за протоколом ер ес потрібно робити не пізніше, ніж за три місяці до початку лікування. Під час інфузії моноклональними антитілами та протягом першої години після інфузій необхідно контролювати можливі інфузійні реакції. Під час терапії потрібно визначити рівень імуноглобулінів G, M та А, оцінити субпопуляції лімфоцитів у сироватці крові, а також контролювати печінкові та ниркові показники кожні шість місяців. Ем ер те потрібно проводити один раз на рік. На завершення хочу підкреслити, що терапія анти сі ді двадцять – це сучасний і ефективний підхід у лікуванні розсіяного склерозу. Проте, як і будь-яке лікування, ця терапія потребує уважного медичного супроводу, регулярного моніторингу та відкритого діалогу між лікарем і пацієнтом. Шановні пацієнти, пам'ятайте, успіх лікування залежить не лише від препарату, а й від вашої активної участі. Дотримуйтеся рекомендацій, своєчасно проходьте обстеження та інформуйте лікаря про будь-які зміни у самопочутті. Дякую за увагу, бажаю вам міцного здоров'я та контролю над хворобою. А всі мої соціальні мережі ви знайдете за посиланням.